Вітаю всіх! Сьогодні я працюю саме на тих помідорах, які були висаджені до морозів. Вони все вистояли, зараз цвітуть і вже навіть мають маленькі зелененькі плодики. І от мені їх потрібно гарно попасинкувати. Я вже один раз це робила, а далі я буду вистеляти агротканиною, замульчовувати соломою. Це досить зручно, ціле літо не треба полоти до самої осені. Хоча, можливо, для когось це буде вважатися як затратний матеріал використовую, але такий матеріал, який я застосовую, можна кілька сезонів його брати, застеляти, він не псується і бур'яни через нього не проростають. Наступне це підлию помідори і буду їх підживляти. А зараз все покажу детально, як я це роблю. Ось в такому стані помідори, які були висаджені в неопалювальну дану теплицю 24 березня. Все вистояли, як мужні воїни, і як гарно цвітуть і зав'язують плодики. Тут прекрасно і маністела зав'язує, і сливка Бенігара, така дуже чудова гібридна сливка жовтенька, дуже рясні плоди має, багато є, прекрасні смакові якості. Подобається мені багато інших гібридів. Помідори ростуть, ну а між ними ростуть і бур'яни. І я собі з минулого року вирішила вистеляти міжряддя агротканиною, а самі кущі замульчовувати соломою. І мені сподобалася така ідея. Дуже зручно, ціле літо не треба нічого полоти. По-перше, і не випаровується так волога, не затрачається час на це, і це дуже добре і ефективно. І цього року я теж так само роблю своїми кущами, адже немає часу, щоб ходити щотижня виполювати ті бур'яни, а такий саме от метод вистеляння агротканиною, замульчованою соломою, набагато полегшує працю, і за той час можна зробити собі якусь іншу роботу. Всі високорослі помідори в теплиці я формую в одне стебло. По боках відрослі пагони пасинки стараюсь видаляти вчасно, хоча не завжди так буває. Їх бажано видаляти, коли вони навіть досягнули довжини 5-6 см. Тоді вони тонкі, легко зрізаються чи вищипуються, ну і не пригнічують зростання зав'язей. Бажано залишати пеньочок 2 см завдовжки. Так можна сповільнити повторне зростання пагона. У мене не завжди так виходить, тому що все стараюся швидко зробити і буває і без пеньочків. Але ті пасинки, які в мене потім відростають і можуть навіть і перерости, бо й таке буває, я стараюся їх поставити в воду, за кілька днів вони пускають корінці і маємо нову прекрасну рослину. Висаджуємо, де є місце, і вона теж дає чудові плоди. В загальному пасинки бажано перевіряти раз на 2 тижні, навіть і на 1,5 тижня, залежно які температурні умови, ну і як ростуть помідори.
Зриваючи пасинки, треба бути трохи уважнішим. Буває таке, наприклад, на самому вершечку ми дуже маємо уважно придивитися, щоб так не попасинкувати, щоб не залишитися взагалі без головного пагінця. Тому, як бачимо, що тут от він буде формувався, то такий пасинок зриваємо, щоб не була така ситуація, як тут поряд по сусідству. Помідори сполені, пасинки обірвані, а тепер буду вистеляти агротканиною, щільність якої 100 грам на метр квадратний, ширина 1,10 м, так має дане міжряддя. Є міжряддя і вужчі, а це в мене таке ширше. Можна вистеляти і агроволокном, але тоді брати теж доброї щільності 90 грам на метр квадратний, тому що якщо взяти тоньше, воно може розлізтися. Але все-таки агротканина має свої плюси. По-перше, вона міцна, довговічна, вона не гниє, не утворює ні грибків, ні плісняви. Є в мене така, що вже служить третій рік, і по ній не видно, що вона втрачала свої властивості. Я тоді застосовую тільки агротканину. Агроволокно більше практикую на ягодах. Після вистеляння агротканиною замульчовую соломою. Солома має багато плюсів. По-перше, помідори не заростають бур'янами, не треба полоти навіть до осені. По-друге, вона відмінно тримає тепло, особливо вночі. Вологу не треба так часто підливати. Помідори мають властивість нарощувати поверхневу кореневу систему. Солома якраз їх оточує і не треба нагортати ґрунту. Вони прекрасно почуваються і гарно ростуть. Ще й мульчування соломою розпушує ґрунт, і завдяки чому до коріння надходить повітря. Також солома сприяє розвитку корисних мікроорганізмів, насичує ґрунт гумусом. А коли є плоди, особливо досить великі і на нижніх китицях, вони не лежать на голій землі, не втрачають свого вигляду, а лежать на соломі і не псуються. Я стараюся накладати шар від 7 так до 10 см, це вже на око. І щоб солома не проростала, як декого це буває, перед застосуванням добре просушую. А щоб слимаки не турбували, то беру завчасно тканину, на ню кладу гранули і годую непроханих гостів. А за правильного догляду і проблем не буде. І буде гарний врожай, гарно будуть рости помідори, і менше буде затрачатися часу на догляд, на прополку, на полив. Підливаю свої помідори теплою відстояною водою. Зараз поки що підлив здійснюю зі шланга, а далі, можливо, зробимо крапельний полив.
Тепер переходжу до підживок. По листу буду обробляти стимулятором Фертісет. Він містить високоефективні фітогормони, які збагачені бором у хелатній формі. Сприяє формуванню більшої кількості квіток на етапі цвітіння і появи зав'язі. Ну а також підвищує опірність рослин до захворювань. Дуже ефективний за несприятливих погодних умов, особливо коли зараз є заморозки. Робиться дві обробки з інтервалом 7-10 днів і дається його 20 мл на 10 літрів води. Під корінь буду давати добриво рост концентрат 5-5-5, 5 азоту, 5 фосфору, 5 калію, а також є мікроелементи, це дуже важливо. Органічне мінеральне добриво, воно стимулює цвітіння, покращує ріст рослин, а також посилює розвиток кореневої системи, ще й знімає стрес під час несприятливих погодних умов. Його береться 25 мл на 10 літрів води, тобто 5 ковпачків гарно розчиняється, бо воно рідке і добре засвоюється рослинами. Ось так я доглядаю зараз даний час за своїми помідорами. А всім, хто додивився моє відео до кінця, бажаю мирного неба, спокою в душі, вдалих посівів, щедрих врожаїв. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічі в наступному відео.